Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас мова піде про садову пилку від компанії Stocker під номером п'ятнадцять чотирнадцять. Модель п'ятнадцять чотирнадцять – це є пилка від Штокера під назвою Maestral двісті п'ятдесят. Це пилка, яка має двадцять п'ять сантиметрів завдовжки. І також у нас є пилка під номером п'ятнадцять п'ятнадцять під назвою Maestral триста. В неї полотно тридцять сантиметрів завдовжки.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Ця пилка – це є садова пила, в якої полотно двадцять п'ять сантиметрів, як я вже згадував. Це пила не складна, і вона постачається разом із такими от ножнами. Ножни або кобура – це є досить простий такий от чохол. Він є абсолютно симетричний. Як бачимо, справа зліва він абсолютно симетричний. Має от такі цікаві отвори. Знизу чохол має отвір для того, щоб стікала вода у випадку, якщо вона туди потрапить, якщо ми, наприклад, працюємо під дощем, або якщо ми промиваємо, наприклад, чохол від бруду. Також ми бачимо, що в цього чохла є з двох сторін такі от ролики, по яких полотно ковзає, коли вкладаємо пилу в ножни або виймаємо її з ножен. Підвіс ножен виконаний досить простим чином, він є рухомий, і це великий плюс. Тобто ми можемо підвісити пилку на поясі, і вона буде весь час вертикально звисати, не міняючи свого положення в просторі, скажімо так. Тобто вона нам менше буде заважати працювати, якщо вона висить на рухомому підвісі. Підвіс виконаний з резини, і крізь нього от таким простим чином продягається ремінь. Ця пилка належить до інструментів напівпрофесійного сегменту. Відповідно, цей підвіс цієї пилочки, він не є зйомним. Тобто, якщо ми поставили його на пояс, ми так і ходимо з цією кобурою. Для того, щоб зняти підвіс з пояса, для того, щоб зняти кобуру цю, необхідно зняти ремінь. Як я вже звертав увагу, кобура оця ножни є абсолютно симетричні. Відповідно, ми можемо працювати цією пилкою як з правого боку, вкладаючи в ножни, так само і з лівого боку. Тобто як для правші, так і для лівші такі ножни будуть максимально зручними. Полотно пили виконане з вузьковуглецевої сталі, але гартування проходить тільки окремо кожен зубець. Тобто кінчики зубців мають імпульсну закалку. Саме полотно не є гартоване, хоча воно виконано з досить такої міцної пружинної сталі, і воно є досить еластичне, тобто це властиво для якісних садових пил. Саме полотно є оцинковане, ржавіти просто так воно не буде. На полотні ми бачимо виконану лазерну гравіровку з назвою бренду, назвою виробника Stocker і написом Maestral двісті п'ятдесят. Як я вже зазначав, довжина полотна двадцять п'ять сантиметрів, а загальна довжина пили тридцять вісім сантиметрів. Вага пили з ножнами двісті дев'яносто два грами. Розведення зубців тут виконано досить цікавим чином, і це є певна особливість цих пилок від Штокера. Перші два зубці мають сильний відгин вліво-вправо, наступні два трошечки слабше відгинаються вліво-вправо, а треті стоять по центру. І далі це все повторюється. Тобто в нас є три групи різного типу зубців, які відігнуті сильніше, слабше і знаходяться по центру. Така конструкція дозволяє пилі дуже добре і максимально ефективно вирізати дерево під час роботи. Разом з тим зубці мають трьохгранну заточку, тобто це є такі сучасні зубці, які зустрічаються в сучасних садових пилах. І кожен зубець має імпульсну закалку, тобто саме полотно є дуже еластичне, воно ніколи не зламається просто так. Це треба неправильно користуватись пилою, щоб поламати таке полотно. Воно є дуже міцне. Разом з тим зубці загартовані імпульсно кожен, і в своїй вершинці вони є дуже тверді і зносостійкі. Лезо в руків'ї кріпиться на двох болтах, і з протилежного боку вони закручені в дві гайки. Руків'я пилки є отаке двокомпонентне, тобто це оранжева частина, це є пластик, він є дуже міцний. І з іншого боку шорсткий такий, тобто саме покриття пластику, сама поверхня пластику є шершавою. А чорні елементи — це є резинові вплавки. Тобто ці резинові вплавки, ну, надзвичайно комфортно дозволяють брати цю пилку в руку, утримувати її. І от відчуття того, що вона лежить влитою в руці, ну, максимальне. Тут Штокер дуже постарався над тим, щоб зробити максимально ергономічне руків'я. На кінці руків'я є великий отвір, через який можна протягнути шнурок при потребі, якщо є необхідність, наприклад, закріпити пилку на зап'ястку. За своєю формою пила є досить вузькою і прямою, тобто вона дозволяє обрізати гілки в досить вузьких міжвузлях, тобто залізти в якісь вузькі місця і досить акуратно і точно провести обрізку необхідної нам гілки. Разом з тим бачимо, що згин руків'я досить великий, тобто по прямій, тримаючи руку прямо цією пилкою, максимально комфортно буде працювати. Поверхня цих резинових накладок є дуже шершавою, і на самих резинках ми бачимо тут ще певні такі відливи, які ще додатково запобігають ковзанню. На пластикових частинах бачимо виштамповку Штокер з одного боку і з другого боку. Як і в усіх професійних пилах, полотно цієї пили є змінне, тобто при потребі ми можемо без проблем розкрутити два оцих гвинти, зняти полотно і замінити його. Тобто немає потреби купляти повністю нову пилку. Ці полотна, вони є в наявності, ми їх завозимо в Україну і при потребі, коли зноситься зубець або раптом поламається, десь заклинить і зламається лезо, можна без проблем замінити виключно цей елемент. Придбати пилу Stocker Maestral двісті п'ятдесят ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!